В першу чергу вони дуже мало вірять у те, що вони зможуть нормально плавати, що вони зможуть пропливати дистанції більше, ніж п'ятнадцять метрів, бо там в перші дні десять метрів, зупинка, відпочинок, знову десять метрів. Хоч у нас басейн мінімальний двадцять п'ять метрів. Зараз вони вже пропливають там мінімум п'ятдесят метрів, добре, вільно. Потім вже там зупиняються, побалакають, зроблять, скажімо так, перепочинок і далі продовжують. Віра в себе, в те, що вони зможуть або не зможуть, насамперед це ті хлопці, які отримали ампутацію. Вони розуміють, що до їхньої травми вони мали, скажімо так, дуже маленьку кількість навичок з плавання, а зараз, коли в них там дві або три кінцівки, звісно ж, віри менше. Тож віра – це найбільша проблема в них.